На Березнівщині є чимало об'єктів соціально-культурної сфери, які потребують додаткових фінансових ресурсів для подальшого їх розвитку. Відтак народні обранці вирішили інакше підходити до розв'язання болючих проблем, а саме на власні очі подивитися, куди і скільки потрібно спрямувати бюджетних коштів першочергово. Тому, зібравшись на виїзне засідання 25 січня, дві постійні комісії районної ради, а саме з економічних питань та комунальної власності та з питань гуманітарної політики, намітили насичений порядок денний.
Ми хочемо, щоб люди самі побачили, куди мають виділятися гроші. Тоді легше пояснювати на теоретичних засіданнях комісії, на самій сесії. І таке ключове питання, яке у нас вже практично раз знімалося офіційно з повістки денної, це передача приміщення поліклініки в Соснову. Ми хочемо там провести на місці засідання, щоб чітко всі послухали, почули, і на сесії або да, або ні.
Депутати оглянули ряд спортивних об'єктів, відвідали декілька навчальних закладів, подивилися на стан утримання фельдшерсько-акушерських пунктів. Після оглянутого стало очевидним: серйозного фінансового вливання потребує комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, де депутати розглянули можливість відновлення колишньої спаленої сауни, від послуг якої нині можна заробляти чималі кошти, а також спортивні споруди Березнівського ліцею-інтернату спортивного профілю, де спортивні зали потребують серйозної реконструкції. Це і підшивка металопластиком потолка, і встановлення вентиляції, і заміна світильників на ті, що розсіюють світло та використовуються у спортивних залах. Сума потрібна чимала.
634 – це що туди війде?
Входить сюди це утеплення тої стіни, це світильники, підшивка стелі, утеплення мінеральною ватою стелі.
Так.
Але це ще далеко не все, адже частина робіт буде виконуватися пізніше, можливо, влітку. Якщо місцевим об'єктам соціально-культурної сфери приділяється увага частіше, то тими, що розташовані в далекій глибинці, цікавляться край рідко. Тому депутати цього скликання вирішили порушити цю традицію і з великим запалом взялися налагоджувати цивілізацію краянам і у найвіддаленіших селах. Зокрема, влітку під час аналогічного виїзного засідання його учасники прийняли рішення, яке стосувалося функціонування та утримання фельдшерсько-акушерського пункту в селі Совпа. Інакше кажучи, дали завдання усім причетним впорядкувати даний об'єкт, адже в приміщенні знаходяться декілька господарів, а ФАП занедбаний. Перевірка показала, приїжджали недаремно. Капітальний ремонт даху проведено, хоча внутрішні роботи в приміщенні ще тривають. Сільський голова запевняє, без спонсорської підтримки депутатів, особливо Романа Банацького, виконати заплановане Навряд чи вдалося б.
До Пасхи я його все це Да.
І снаружи теж.
Наступним має бути ФАП у селі Вілля, який теж вартує депутатської уваги. До речі, чекати манни небесної не варто. Удача прямує до тих, хто не спить. Яскравим прикладом цього є по-сучасному відремонтований фельдшерсько-акушерський пункт в селі Хотин. Тут спрацювали по європейському гранту, де частина коштів – це гроші ЄС, частина районного бюджету, а ще частина небайдужої громади, яка хоче, а головне вміє господарювати. Цього дня члени постійних комісій районної ради не обділили увагою і деякі навчальні заклади. Тут керівники вже з певними пропозиціями, розрахунками чекали гостей з району. Тому депутати готові відстоювати кошти для потреб шкіл. Зокрема, капітального ремонту даху потребують Колодязненська ЗОШ першого-другого ступенів та Бистрицький НВК загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. Члени комісії визначили орієнтовні обсяги фінансування щодо проведення добудови внутрішньої вбиральні в Колодязненській ЗОШ та проаналізували забезпечення роботи Прислуцької загальноосвітньої школи у опалювальний період, зокрема стан енергозбереження. Цей навчальний заклад, який в недалекому майбутньому може стати опорною школою, також потребує добудови приміщення. А ще народні обранці чимало часу провели на теренах Соснівщини, де оглянули стан утримання приміщення колишньої поліклініки комунального закладу охорони здоров'я «Соснівська районна лікарня». Загалом про перспективи використання цієї будівлі, в тому числі в разі передачі її у комунальну власність територіальної громади селища Соснове, як того вимагає Соснівська громада, дискутували досить довго. В залі засідань Соснівської селищної ради зібралися місцеві депутати, члени виконкому, громадськість. Лише очільник місцевої ради з невідомих причин був відсутній, тому відстоювати думку громади довелося його заступнику. Чому приїхали сюди районні депутати і як їх тут прийняли, пропонуємо подивитися без коментарів.
Тоді оце саме основне питання. От давайте зараз, у вас є місцеві депутати районної ради, і ми є.
Є депутати, є члени виконкому, є.
Станьте, скажіть, ви з одної сторони, депутати з другої сторони, ваша думка, знайдіть спільну думку, щоб ми, вже депутати районної ради там, опираючись в тому числі на думку ваших депутатів, і вас підтримали і передали приміщення. Я впевнений, що ви це приміщення берете для користі. І ніхто воно його не захарить, як по сьогоднішній день. На жаль, правда, воно захарене.
Плану, як вже Леонід Іванович говорив, що має бути дві громади Соснівська, і мають бути утворені нові структури. Приміщень на балансі селищної ради для розміщення цих структур фактично немає. Тому приміщення поліклініки для цього, мені здається, підходить якнайкраще, тому що там воно розбито на офісні приміщення, перший, другий поверх. Згідно проєкту, на першому поверсі має бути 8 офісних приміщень, частина з яких буде здаватися в оренду місцевим підприємцям, які вже неодноразово звертаються до місцевої влади, але фактично надати ми нікому нічого не можемо, тому що на балансі нічого у нас немає.
Громада Соснового просить передати приміщення поліклініки громаді, а ви тут, ми ж не їдемо до вас в Березне і кажемо, що ти так робиш, що ти так робиш. Ми поки що не можемо ділити то яблуко, яке в кармані немає. Розумієте? Ото передасте нам, вернете назад нам це приміщення, ми тоді будемо це приймати рішення. А то ви починаєте. В минулому році весь час приїжджав Мотруньків і все время обіцяв. Все, питання вирішене, вирішене. Воно якусь цю конфетку через це віконечко дають. Давайте ми, я одного не розумію. Коли є ж депутат, я цих депутатів на території селищної ради, п'ять чоловік живе, розумієте, не можуть питання вирішити. Ну як це так? Просить громада. Отдайте. Чому ви приїхали виясняти, що ми будемо робити? Це наша справа, що ми будемо робити, розумієте? Тим більше, що буде громада створена.
Дискусія виявилася тривалою. Було схоже на те, що між депутатами селищної та районної ради знаходиться невидима стіна, яка заважала почути один одного.
По поліклініці ви кажете, що от ви приїхали, давайте якусь пропозицію і так далі. Ми приїхали з одною метою, щоб подивитися і побачити, що на слідуючій сесії, як ми це питання поставимо в повістку денну, то депутати просто проголосують. Ми ж не стояли в позі, що не голосувати. Ваші депутати перші не проголосували, а інші подивилися, теж не проголосували. Ми не приїхали з пропозицією. Я кажу, ми з задоволенням дамо, беріть, використовуйте, бо воно ще рік постоїть, то воно взагалі пропаде. Так про що мова? Так ми приїхали, щоб ви тут знайшли консенсус і депутати ваші в першу чергу підняли руку. Всього-навсього. А ви що ж думали, що ми приїхали, щоб вам тут щось зробити, чи що? Ні. Просто питання вперлося в голосування. Винесли на сесію, а депутати не проголосували. Я ж їх не буду силою давити.
Навіть посперечавшись, кожен з присутніх залишився при своїй думці. І чи стануть найближчим часом члени громади Соснівщини однодумцями при вирішенні цього питання, сьогодні ще не зовсім зрозуміло. Але місцева влада зволікати довго часу не має. Адже до 17 лютого наступної сесії районної ради має показати власну дієвість, а можливо і реальні справи, щоб довести усім свою спроможність ефективно управляти комунальним майном та й людськими долями. Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».